Як бачите, гарні, спілі. Згори вона ще зелена, а донизу вона швидше доспіває. Є схована, глибоченько, треба поритись трішки всередину.
Євдокія Немет – одна з перших в селі, хто змінив городину на ягідник. Починала, каже жінка, з трьох соток. Тепер малина росте на тридцяти сотках.
Донька моя каже, давай хоч п'ятсот корчів посадимо. Син, ні, давай дві тисячі. І от так в нас вийшло наш город і ще через дорогу город ми засадили тут. Всі дивувались. Але хочу сказати, що картопля відпочиває. Наша городина. Ми вже не садимо ні цибулі, ні моркви, нічого, ми тільки малину.
Сезон збору малини стартував з двотижневим запізненням. У порівнянні з минулим роком цьогоріч урожай менший, каже Євдокія Немет.
У цьому році малина стресує, і через то її і дрібніша, і мало її, поки що мало. Зеленої є багато, але немає швидкого доспівання через погодні умови. п'ятдесят на п'ятдесят, можна сказати. Проти минулого року вона боїться стресу, а погодні умови такі, що вночі холод, вдень жара. От, але навіть при таких умовах це великий плюс в порівнянні з іншими культурами городніми.
Вирощуванням малини займається й дочка Євдокії Немет Галина Оніщук. На своєму городі малиною засадила тридцять п'ять соток. Каже, ягідництво – справа прибуткова.
Картопля – це один раз виборка. Ти скільки посадив, вродила, не вродила, ти її раз вибрав. Малина – це іде якби сезонна ягода, починається з липня і закінчується пізніми, ну, коли початок морозів. І вихід якби з малини більше, ніж з картоплі.
У розпал сезону, розповідає Галина, разом з помічниками на своїй присадибній ділянці в день збирає до двохсот кілограмів.
І ми збираємо кожен день, щоб ягода була не цвіла, не м'яка, не текла, якби була красива ягода.
Олена на Вінниччину переїхала з Харкова. Каже, живе у сусідньому селі Устя. Малину тут збирає за гроші. Для неї це додатковий заробіток.
В тому году предложили, я тут працювала, мені сподобалося збирати і все. Спочатку було тяжко, важко, тому що я как би, у садочку не, отаке не робила. Потім навчилася, і на початку, коли вона тільки-тільки пішла, ми по два, по чотири кілограми збирали. Зараз десять, одинадцять, коли тринадцять.
Другий рік малинною справою займається родина Кравчуків. Вікторія Кравчук розповідає, ягода у них росте на двадцяти п'яти сотках.
В селі як такої роботи немає. Тому вирішили займатися саме цим видом сільського господарства, вирощуванням малини.
Ну, на сьогоднішній день у нас пів плантації молодої малини і пів плантації торішньої малини. Зрання встаємо, вибираємо, встаємо до обіду, поки місь крепко не, не б'є сонце, потім трошечки з обіду і так до вечора працюємо всі сім'єю.
Малина двох сортів – одна рання, інша пізня. Зараз, каже господиня, йде вибірка ранньої.
Це полана і харітей. Е, ну, харітей у нас в цьому році в зв'язку з приморозками, то він трошечки в нас, можна сказати, слабше е, дає ягоду, ніж е, полана. Збір малини – це важко, вирощувати її важко. Взагалі коло сільського господарства трудитися дуже важко. Але, каже, що посієш, то й пожнеш.
Здають місцеві малину переважно гуртом.
Оптова ціна на малину сто десять гривнів. Це в нас є прийомні пункти. До речі, по всьому Гайсинському районі в нас прийомні пункти.
Сьогодні збуту проблем нема, є збут, тому що недостатньо в країні вітамінів, фруктів.
Сезон малини у Великій Киріївці триватиме до перших заморозків. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.